Вітаю всіх! У мене завжди ці два відео разом. Військовий стан і відкриття кордонів. Тепер, ну, як завжди дивлюсь, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде відкриття кордонів в Україні для всіх чоловіків. Буде місяць по небу ходить. Мудрують. Досі щось мудрують. Зрозумійте, по місяцю це якісь нові лазєчки. Ну, вісімнадцять двадцять два відкрили. До речі, я сюди ж додам, була інформація в новинах, я з нею погоджусь. Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Хто його відслужив і не здох, це прямо так було прям написано, ті можуть виїхати за кордон. Тобто вижив, можеш їхати. Ось так. Війна. На дні колоди війна, самі розумієте причини цього. І зараз подивимося, що тут мені випаде. Ну, якісь такі рішення, дивна досить картина. Досить дивна картина, як для того, що на дні колоди війна. Так. Дивно. Зміни, трансформації. І майте на увазі, є певні таємні дії, які ми не знаємо і які нам не кажуть. Втрата території, це зрозуміло, втрата ресурсу, втрата людей, розчарування. Давайте так, на тему кордонів. Ми рухаємося на якийсь результат. Дуже сильно. У нас буде точка невозврата, від якої ми будемо відштовхуватись. Відкрити відразу кордони не можна, бо багато людей звалить. Військових, звісно, що не відпустять, ті будуть злі. Ну, як завжди, розкол суспільства. Тому давайте чекати просто кінця року. Ця колода. Буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року відкриття кордонів для всіх чоловіків. Світ. А прикол в чому? Оце і є кордони. Розчарування. Ого. Це колода, яка відповідає за політичні процеси всередині країни. Тобто цей капець про кордони вже відкриває нові оберти. Ну, я вам скажу, якась фігня буде на цю тему. Ого. П'ятірка пентаклів. Знову. Ось воно.
Четвірка пентаклів, концентрація. Трійка пентаклів. Ну, фігня якась, знаєте. Зірка кубків на дні колоди. Це розчарування. Я не знаю, як це назвати. Мені йдуть ці кордони з урахуванням того, що ми перестанемо, я так розумію, за щось боротись. За окуповані території, скоріш за все. Та скоріше вже ми перестали боротись там, де ми ніхіра не можемо, і почали робити там, де ми щось можемо зробити. До речі, ще такий варіант буде наступне відео. Я його скрінила в телеграм-групу, я просто не встигла зробити розклад.